От поспілкуйся з іноземними військовими, фахівцями-експертами, вони кажуть, вони скажуть тобі дуже відкрито, Плануйте десантну операцію. Куди а чо, куди? на АЗС, звільняйте заяс ну, військовим шляхом. Та, та, так? Ми ж пробували Таймс, написали це все в жовтні місяці. 600 людей висадились на берег, три години був бій. Ну пішло невдало. Відійшли на зараз. Ми ще суші дещо рухаємося, просуваємося. Ну, так та хто сказав, це що це... історія тепер? Так. Ми сказали: от є зараз перестороги, тоді точно Росія підірве рване. А зараз що їм заважає звинуватити? Сказати це з Нікополя, полетів снаряд, який влучив і підірвав все. Росія колись заморачувалася і, і, і реакції на Каховку, крім резолюції Європарламента, не було. Навіть да. в нас сумнівалися, а чи не Україна? Двіться, рішесунок. Але, але це рольова модель для ЗАЕСа. Вони скажуть, так само будуть. Вийдуть, скажуть, ну розслідуємо, дивимося по ядерній доктрині в нього нема. Що якщо сталося, Ну наприклад, як, якщо так е, слідувати логіка, що вони повинні відповісти, типу, сразу стріляти по Росії. А чого штати не стріляли? Чи Росія не стріляла по Штатах, чи Штати по Росії? Ну взорвався Чорнобиль. Ну хтось же випустив радіацію? да, По факту Ні, ну то була, то була Це не була. Він була війна, це була катастрофа. Взерве там це і скаже техногенна. А що вона стара? Їй 70 років. Типу там вона така, значить, цей вот українці був стріляли. тому. Сказав, що все, Україні, Україні, все нормально сказав. Та. Критична історія сказав кратично заміновано, да дивіться критично, але не заміновано. Двіться, да, да. дивіться. Тут така історія. Вона а, в червоній зоні. От, якщо взяти даже і демократичні сінтенки, і республіканські сінтенки в Штатах, вони говорять, що ядерна небезпека в червоній зоні, поки в Україні тривають військові дії. І вони, вони виводять її в червону, вона захвачена. Питання ще, як ми так віддали дві станції, да? і як з одної просто так отошли. Ми звільнили, хорошо, звільніть тоді цю. Є нюанси, розумієте? Тут теж немає. Ну, та не працює, що працює. Ну, але як, тут... як, як, як пішли, вони не змогли її тримати. А цю, значить, півтора року тримають і йде далі. Ті. Ну не випробували ж, не вийшло. Так, да. ні, це 100%. Цей. Але є і успішні сценарії, коли ми звільняли там і острів, ні, звичайно, звільняли. Звичайно, це. Тому, звичайно, наші вміють і можуть. Тут треба далі. Але дивіться, рване, не рване. Типу, на жаль, ми заручники сценаріїв з дуже поганими виходними. Цими. Чи їх? Ah <sighs> Дивись, не українських, дивись, українських, те, що ми херили свою державу 30 років, коли еліти продавали місця, коли зливали цей, ми стали самим слабим зайцем. В цьому зволі ні, ні, це зволі тебе переб'ю, І це зрозуміло. Це да, зрозуміло. Але, але давай ми зараз от і тут ми вчора. Да, але дивись, е, да, тому типу, сценарій слабкості був наш. Ми самі сказали, що от дивіться, от лежить держава, валяється, беріть і управляйте, беріть, от нею грайте. Типу, так ніхто ж не став, ніхто ж не заперечує твої атаки. Сценарій, може бути, карибської кризи, ти коли підняли накал і ну, розійшлись. У Дивись, роз Трамп, да? Можливо, у вільність можливо, пізніше. Uh -huh. Дивись, Трамп нагнітав схожу штуку з uh, Північної Кореї. Uh -huh. Північна Корея вже виводила ракети, вже обіцяли стріляти. Uh -huh. Тобто, підняв, рішив. І пішов на вибори. Він на Кореї не вирішив нічого. Дивись, тобто вони Хочу просто корейців кинули, корейці в плані да. договору. якогось. Нагадай, от, коли вибори в Штатах. Дивись, через півтора року якраз от по сценарії йде. За С-сценарії чи ні в нашу користь, що тоді він не виграв вибори. В тому плані, що нагнітання без реалізації не дало результату. Того, ти подивіться, ми зараз. Знову ж таки, я не бачу, що наше політичне керівництво розглядає це як невигідний сценарій, який вибух, вибух. Персонає сказати? Ну так, деталізуйте. Я не буду деталізувати, але, але персональність. Це цікаво да, сказано. Є супергерої, які вижили ядерний взрив. І вони кажуть, дивіться, ми вижили, ми вирішили, от ми йдемо далі, ми це". питання нас, у тих, хто ходить, хто не спить в бункері, хто не знає там, значить, всіх секретів, і, а таких же там, 30 мільйонів чи там, 20, яких залишилось. От питання тих, хто тут це проблема. Виживить. Оце Ми вижить. зараз про неї говоримо. Да. Тих, хто виживуть, в них буде як цей дефект виживши Да? Вони будуть розказувати інші історії, бо ті, хто. О, от знаєте, от я О, буквально, і ось, вибачу, ось, ось це проблема. Типу, але... От що мені не, не дуже подобається, от коли про тих, хто там ходить в бункери, я бачу зараз з одного боку. Дивіться, президент України робить заяву, серйозну заяву. Дійсно, заява серйозна. Да, Алармістки такі, серйозно. На цьому тлі я читаю я читаю інтерв'ю, які дають у нас там і силовики, і там от керівник розвідки, заступник говорили, пан да. Скібіцький, пан Будан. І вони кажуть, що та в принципі, та ні. Та ні. І от мене відверто кажучи, коли знаєте що, коли в розвідці роблять прогнози очевидні, точно ні, так не працює. Тому що ми можемо давати лайк, хайлі лілайкли, або ще якісь, або там, а сказати зовсім неможливо, це треба мати. Ну, це треба так залізти в голову Путіну, щоб сказати 100%, що він цього не зробить. Як ну я не знаю навіть рівень, якого це проникнення в цей ще злоїдний мозг має бути, щоб це сказати. Це не Тому що від це не ви не можете не так. І в Путіна немає чіткої відповіді так. Да, так а ми не можемо на 100% не перед і сказати ми воюємо з ядерною державою. Ця загроза зберігається, окей. Ми кажемо, що немає переміщення ядерної зброї, ми не фіксуємо. Слухайте, а якщо вона почнеться, як, як ми змінимо риторику? А що ми Скільки скажемо? Скажемо, Змінилася, да, змінилася. Тобто, ми повинні Слухали, це більше втогну... проблема буде НАТО, якщо вона в Білорусь поїде. Це не стільки проблема От. наша. От. А чому От. ми не підсвічуємо цю проблему? Ну, чому ми питання. не кажемо, що це проблема для зараз для То, НАТО? Я, я кілька тижнів говорив про те, що тут буде нагнітатися ядерна небезпека. Ну, але це теж такий сценарій, який ми політологи знаєш, моделюємо самі для себе. Що тут, ну, але з точки зору медіа потоку, uh -huh. що тут нагнітається ядерка, всі кричать алярм, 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 і він собі тихенько туди в'їжджає, обосновується. Знову ж таки, ядерне сховище буде як посольство. Це буде територія Російської держави, вона буде власником. Лукашенко, звісно, буде говорити, що він, типу, як там Фідель Кастр, да, типу, це моєї боєголовки, типу. Ну, окей. але типу, е Росія туди приїжджає, нагнітаючи, тут, вона відволікає від заїдних. Їжджання туди і знову ж таки, дивіться, як а це... їм сенс є відволікати увагу. Ну що їм може завадити туди, зброю? озброєння, значить є. От значить, є може вони нагнітають, щоб потім попросити що якусь Путін? поступку. Що, Ось що питання хоче Путін? Путін хоче почати грати, як Штати. Штати кажуть: оце наша ядерна, вона буде в Голландії, в Італії, в Германії, де захочемо. Путіну це не дозволяли. Він вперше виходить за кордони ядеркою. Та воно Він ще не хоче абсолютно. Воно ну, Калінінград. Абсолютно. Ру. 16 червня в Петербурзі. Я перепрошую, Путін чітко. Проартикулював, що вони повезли туди вже тактичну адрозброюну. Ніхто не знає, чи повісом ну, туди. Ну, фраза Повезли Болван. Що там? Пап'ємаше, маше, там піво стоїть. Не заб... ні... Ніхто не знає, що там знаходиться. Це раз сказано. А, а, з... З... а чого ні? Я ну, Вся зброя, що вона вирішує? Що заважало в Калінінграді розмістити тактичну ядерну? Так вона є від 500 в до двох км. Капець, тисяч кілометрів. Капець. вся Європа накрита майже тепер з приводу там репортів, там до там, відрозвідок. Я як людина, яка свого часу складала такі ці документи. Ніхто там внизу не вкладає, от ви там аналізуєте, а як це сказано через кому, чи там дуже, чи дуже дуже сильно. Ніхто там не вкладає в сенс написав дуже сильно. А чому так сказав? Від чорт його знає. Я, я серйозно кажу. Тобто і воно Бакну йде знизу, в каву, і в мене тобто там немає такого, була. А давай подумаємо, а наскільки дуже сильно. От дуже це на 50% чи на 45%. Якщо 45, то тоді дуже не пишемо. Ти пишеш дуже сильно і пішло наверх. Якщо там викреслили, ну, чорно з ним викреслили, або можуть дописати дуже сильно від руки, і ти передруковуєш заново. Тобто, ще раз, ніхто не вкладає там сенс в деталізацію цих слів але, з приводу загрози. Ну, але, але суть загрози ядерки зараз реальна.